Отче, я сьогодні перед сусідкою пообзивала московитів москалями і нелюдами. Чи треба з цього сповідатися? Відповідь коротка. Треба. Відповідь довга. Стосовно обзивання їх москалями і нелюдами. Суто технічно. Вони не є росіянами, вони є московитами. Назву Русь вони вкрали в нас. Вона їм не належить. І після війни, звісно, вони повинні бути оформлені в Московське княжество, там в княжество Казанське, і Суздальське, і Сизранське. Ось. І натомість носити цю назву вони права, звісно, не повинні. Взагалі, ніколи. Це вже від Петра Кривавого вони цю назву в нас поцупили. Знаю, що зараз на Московії зняли кіно, де Іоанна Грозного представляють як якогось там персонажа. Я кіна сам не дивився, бачив кілька роликів на цю тему. Його там представляють, що між собою бояри і руський цар, ну бо цар почалося за нього саме казатися. Кажуть слово, що там на Русі там не було. Так вони не використовували назву Русь тоді. Тоді це було Московське княжество. Ну, якщо говорити про історію. Цю назву поцупили вже за Петра Первого Кривавого. Той же самий Іоанн Грозний російською не розмовляв, він розмовляв татарською. Не знав він російської мови. Ну, але це так, це вже про історію. Тому, коли ми московитів московитами називаємо, ми використовуємо історично достовірну мову. Тому що назва росіяни їм не належить. Ну, але інколи використовуємо ці терміни, які їм не належать, як там Росія, Російська Федерація і тому подібні. Тому, ну, московити, вони московити, все. Так що це не образа, це факт. На мос починається, на калі закінчується. В Україні традиційно цей термін мав кілька значень. Одне з цих значень це було не тільки жителі на болотах, ті самі криваві і кровожадні, але також вояки. Тобто, коли когось забирали в москалі, то забирали, ну, на службу якби в Москві. Людина йшла служити двадцять п'ять років, тобто все своє життя. Далі, то, що вони не люди. Ну, так чисто об'єктивно, якщо подивитися, ну, те, що вони роблять, ну, наприклад, розстрілюють наших полонених, катують, гвалтують. І, зрештою, це стосується не тільки їхніх військових. Якщо подивитися якісь чат-рулетки, подивитися опитування, подивитися, як руський народ, ну, по факту московицький, підтримує так зване С В О, ну, то ми бачимо, що підтримка населенням цього страшного дійства є гігантська. Якби люди цього не підтримували, Путін цього всього би не робив.
Але вони це підтримують. Тому суто технічно, я зараз підходжу тільки технічно, так, про гріх зараз далі поговоримо, чи є в ознаках цих істот ознаки людяності? Ну, то ми бачимо, що немає. Тому що зичать вони всього злого для нас. Ну і по факту виходить для себе теж вони зичать чогось злого, того що ну, вони теж гинуть, вони теж терплять через це все. Тому, якщо так об'єктивно подивитися, ну, то людського в їхніх вчинках мало. Натомість, суто технічно, чи належать вони до роду людського, до Homo sapiens, ну, напевно, що належать. Це прикро, але, ну, по факту, так, ну, це люди. Ну, ознаки людей вони певні часом мають. Ну, якщо так чисто біологічно подивитися, не по поведінці, чи по серцю, чи по його відсутності, як серця, так і розуму. Натомість, коли ми їх обзиваємо, то, звісно, чинимо гріх. Тому що, коли ми зустрічаємося з якоюсь їхньою неправильною поведінкою, або навіть, ну, банальна річ, проста, яку ми з вами, на жаль, ледь не кожен день переживаємо, а багато хто і чує, і ми бачимо ці всі обстріли, а багато хто і переживає, і стає жертвами тих самих обстрілів, і, напевно, в сім'ї кожного є хтось, хто або служить, або потерпів від, від цієї страшної війни, і по факту, ну, ну, війна це якби абстрактно, ну, від конкретних людей, тих самих, які втрачають ознаки людяності. Коли ми чуємо повітряну тривогу, в нас з'являється бажання сказати щось недобре в сторону тих же самих агресорів-московитів. Я вам наполегливо рекомендую їх не проклинати, тому що коли ми проклинаємо московитів, ми співдіємо з духом, який ними керує, тобто з сатаною. Вони одержимі сатаною, вони ведені ним, вони керовані ним. І тому ми повинні не проклинати, а благословляти. Москалів благословляти на покаяння і на поразку. В такі випадки ми повинні благословити наше військо, Господи, благослови їх влучністю, щоб вони влучно збивали всі дрони, всі ракети, наші П П О. Господи Боже, захисти і благослови наше військо. Ну і так ми молимося за ворогів. Господи, пошли їм покаяння. Марія просила моліться, щоб Росія покаялася. Я це буду повторювати до кінця війни, як доживу. Тому що Марія про це просила, і це важливо, щоб вони покаялися. Наскільки це можливо, ну, це вже віддаймо в руки Богу, це вже не в нашій владі. Пояснив, сподіваюся, так. Тому клясти не клиніть, то, що вони які є, такі є. І тут ми якби очевидні факти обговорюємо. Так, ми чекали від них людяності, ми чекали від них співчуття, ми чекали від них реакції чи поведінки розумних людей. Цього не сталося, ми розчаровані. Але такою є правда, тому клясти не треба. Реальність є безжальна і жорстока, тому її треба прийняти. Тому молімося за наше П П О. І за росіян молімося про покаяння. Амінь.